Привіт, мої друзі! Сьогоднішня наша тема – школа й знання в Давньому Єгипті. Єгиптяни високо цінували освіченість. Ще в давніх повчаннях єгипетським школярам говорилося: «Не будь дурнем, який не має освіти. Полюби навчання, і коли станеш дорослим, ти зрозумієш, яке воно корисне». Школи в Давньому Єгипті зазвичай розміщувалися при храмах. Училися в них тільки хлопчики із заможних родин. Навчання могло починатися вже з 5-річного віку і тривало понад 10 років. У першу чергу дітей навчали читати і писати. На це витрачалося дуже багато часу. Давньоєгипетська писемність. Від кінця 4-го тисячоліття до нашої ери в Єгипті писали знаками, подібними до малюнків. Пізніше давні греки, уперше побачивши їх, але не змігши прочитати, вирішили, що в цих таємних знаках укладена мудрість єгипетських богів і жерців. Тому вони назвали їх ієрогліфами, священними письменами. Спочатку кожний ієрогліф означав те, що було намальовано. Наприклад, зображенням кола єгиптяни позначали на письмі сонце, хвилястими лініями – воду, людськими фігурками – людей. Однак таким способом можна було записати далеко не все. Тому згодом малюнки, що раніше позначали цілі слова, перетворюються на букви. Тобто вони починають передавати приголосні звуки, які входили в ці слова. Поєднуючи в подібному порядку такі ієрогліфи, єгиптяни могли написати будь-які слова. Але в давньоєгипетському письмі не вказувалися голосні звуки, а приголосні могли бути однаковими в різних словах, що значно ускладнювало читання. Уявіть собі, що ви повинні установити значення слова, записаного тільки двома приголосними буквами МР. Незрозуміло, що це – мир, море, міра. Єгиптяни знайшли вихід із цієї ситуації. Щоб розрізнити слова з однаковим написанням, після них ставили спеціальні ієрогліфи, що пояснювали їхній зміст. Після слів на позначення рослин малювали квіти, тварин – шкуру із хвостом. Після дієслів руху зображували ноги.
Опанувати таке письмо було дуже непросто. У нашому алфавіті лише 33 букви, а грамотному єгиптянинові потрібно було знати й уміти чітко, красиво писати більше як 700 знаків. Першими зошитами єгипетських школярів були шматки каменя чи розбитого глиняного посуду, на яких вони вчилися вимальовувати ієрогліфи. Тільки перевівши гори таких чернеток і випрацювавши гарний почерк, учень отримував дозвіл писати на дорогому папірусі. Зі стебел цієї болотяної рослини в давньому Єгипті вміли виготовляти матеріал, схожий на цупкий папір. Із часом папірусні аркуші ставали ламкими, але писати на них було дуже добре і зручно. Саме тому в давнину папірус був основним матеріалом для письма не тільки в єгиптян, але й у багатьох інших народів. Не випадково, що й українське слово «папір» і слова, що позначають папір у сучасних англійській, німецькій, французькій мовах, походять саме від давньої назви папірус. Для запису великих текстів потрібну кількість аркушів папірусу склеювали в довгі смуги, які іноді досягали довжини в 40 метрів. Щоб такі рукописи було зручно зберігати й переносити, їх згортали в трубки, сувої та перев'язували шнурком. Ці папірусні сувої і були книгами давніх єгиптян. Писали на папірусі тонкою очеретяною паличкою. Один її кінець загострювали, а другий іноді розжовували, щоб виходив пензлик. Основну частину тексту записували чорною фарбою. Однак, пишучи, єгиптяни, як і багато інших народів давнини, не робили інтервалів між словами. І швидко знайти потрібне місце в такому тексті було дуже складно. Тому для зручності назви розділів і початкові слова деяких речень виділяли червоною фарбою. Звідси й походить відомий вираз «починати з червоного рядка». У давньоєгипетській школі навчали не лише грамоти, учні отримували тут також інші знання, які згодом могли їм знадобитися в роботі. Збудувати великий міцний будинок, правильно виміряти величину поля чи зерносховища, визначити, скільки людей потрібно для іригаційних робіт чи перевезення величезної статуї, було неможливо без знання математики. Єгиптяни добре знали основні арифметичні дії.
Уміли підносити числа до степеня і визначати квадратні корені, обчислювати площу і об'єм усіляких геометричних фігур і тіл. Значних успіхів досягла в Давньому Єгипті й астрономія, наука про зорі та планети. Спостерігаючи за переміщенням небесних тіл, єгиптяни першими розділили добу на 24 години. Для визначення точного часу вони винайшли сонячний і водяний годинники. Єгипетські астрономи створили точний календар, яким з незначним уточненнями ми користуємося й зараз. Календарний рік єгиптян складався з 365 днів і поділявся на три сезони, по 4 місяці в кожному. І з першим днем нового року, що наставав у Єгипті 19 липня, починався Ахет, давньоєгипетською розлив, час повені. У листопаді його заступав Перт, сходження, час виходу суші з-під води, оранки, посіву й поливу полів. А в березні починався Шему, сухість, період посухи і основних збиральних робіт. У спеціальних школах молодь навчали медицини. Єгипетські лікарі славилися у всьому світі. Вони вміли робити складні хірургічні операції. Єгиптяни одними з перших зрозуміли, яку важливу роль відіграє в житті людського організму серце. Вони казали, що знання руху серця – початок таємниці лікаря. Отже, у єгипетській школі можна було отримати багато знань, корисних для подальшого життя. А ось уривки з давніх повчань єгипетським школярам. Не будь дурнем, який не має освіти. Тебе виховують, навчають, а ти не слухаєш нікого і вчиняєш по-своєму. Навчають навіть левів, приборкують коней. Мавпа й та розуміє слова, тільки не ти. Затоваришуй із сувоями папірусу й письмовим приладдям. Вони солодші за найсолодший напій. Щодня читай книги, пиши рукою своєю, радься з тим, хто знає більше за тебе. Дотримуйся порад свого вчителя, слухай його наставлення, не лінуйся, не гай жодного дня в неробстві, інакше будуть бити тебе. Адже всім відомо, що вуха хлопчика на спині його, і він слухає лише коли його б'ють. Полюби навчання, і коли станеш дорослим, ти зрозумієш, яке воно корисне. Ось таке повчання було знайдено в давньоєгипетських текстах. А вам я бажаю успіхів у навчанні і говорю до побачення, до нових зустрічей!